Вибір професії – це крок, який визначає доросле життя кожної людини. Яку професію вибрати та як бути затребуваним на ринку праці в майбутньому? Яка професія принесе і насолоду, і фінансове благополуччя? Ми рекомендуємо професію кравець. Це професія для тих, хто вміє хобі перетворити на джерело заробітку. Коли людина входить у приміщення, першим про неї говорить одяг, а потім вже сама людина. Хочемо ми цього чи ні, все одно оцінюємо за зовнішнім виглядом. Виходячи з того, як одягнена людина, ми робимо висновок, як з нею спілкуватись, навіть підсвідомо. Одяг розмовляє з нами, поки ми мовчимо. Кравець – це творча професія, що має попит на ринку праці. Кравці – це фахівці, які займаються пошиттям одягу для різних категорій населення. Самі шиють постіль, робочі халати та бронежилети. На даний час це саме актуально. В його обов'язки входить нарізка і з'єднання різних вузлів з тканини. Додатково він підбирає тканину відповідно до призначення або побажання клієнта, знімає мірки і допрацьовує річ в процесі виготовлення. Також кравці пришивають фурнітуру, оформляють застібки, рукава і низ виробу. Робочим інструментарієм кравця здавна є голка, нитки і ножиці та швейна машина. Важливі якості: терплячість, вміння сконцентруватися, відповідальність, наявність художнього смаку, акуратність, комунікабельність, навички і знання. Кравець повинен знати сучасні напрями моди, особливості художнього оформлення, а також володіти технологією конструювання та розкрою. Перспективи. Професія кравець передбачає кілька напрямів ведення діяльності. У послугах таких фахівців потребують ательє, майстерні по ремонту одягу, підприємства швейної промисловості. Безліч кравців воліють працювати на дому, займаючись пошиттям одягу на замовлення. Ательє буде актуальним завжди. Всі ми носимо речі, ремонтувати завжди буде що. Відірвалось, треба ж пришити, вшити, вкоротити.
Якщо заглянути в будь-яку шафу, знайдеться що перешити. На завершення хочу продемонструвати джинсову колекцію, яку шили наші учні, зайняли гран-прі на всеукраїнському конкурсі.